Завдяки останнім презентаціям Apple починає складатися більш реальна картинка того, що нам покажуть на наступних презентаціях, і найбільш цікавим мобільним пристроєм буде саме iPhone S E. Друзі, важко з вами тримати інтригу, бо ви вже бачили обкладинку. Тож сьогодні я хочу поділитись з вами усіма деталями про те, що нам відомо про новий iPhone S E, але спершу невеликий урок історії про iPhone S E. Останні два покоління, а саме на цьому я хочу зосередитись, фактично повторюють дизайн iPhone S E, який базується на iPhone вісім, що своєю чергою базується на iPhone сім, який базується на iPhone шість ес. Цей дизайн використовується вже близько п'яти років. Спочатку ми отримали чип A тринадцять, вставлений у цей iPhone, що був таким самим, як і у iPhone одинадцять. Це було досить давно. Зрозуміло, що цей iPhone виглядав дуже схожим на iPhone вісім. Насправді, головною різницею цього телефону був новий оновлений чипсет A тринадцять. Але лише через два роки, у дві тисячі двадцять другому, ми отримали невелике оновлення, і iPhone S E мав той самий дизайн, але цього разу з чипом A п'ятнадцять і також підтримкою п'ять джі, що було вперше для моделей S E. Але стоп, лого яблука переїхало до центру зверху на задній панелі, хоча чи важливо це для когось? Але тепер ми наближаємося до дві тисячі двадцять п'ятого року. Схоже, що Apple готує найбільше оновлення для iPhone S E, яке коли-небудь було. Давайте подивимося на те, що розповідають витоки нам зараз. Перш за все, ми бачимо CAD-рендери, які показують реальний дизайн того, як може виглядати новий iPhone S E. Ці CAD-рендери показують, що новий iPhone S E буде базуватися на дизайні стандартного iPhone чотирнадцять. Це не iPhone чотирнадцять Pro чи щось подібне, і, на жаль, для тих, хто бажав би, щоб він базувався, наприклад, на iPhone mini чи на mini дванадцять чи mini тринадцять, ні, схоже, цього не буде. Він, ймовірно, буде базуватися на iPhone чотирнадцять, саме на його дизайні. Так що можемо вважати, що епоха компактних телефонів закінчилась остаточно. Основна велика різниця полягає в тому, що ззаду ми не отримаємо потрійної камери, ширококутної і на широка. Замість цього буде камера лише одна, а також мікрофон і спалах. Також ми бачимо об'єктив, який розташований у верхньому кутку, а спалах поруч з ним. Проте це все може змінитись, і спалах, наприклад, може розташовуватись під камерою. Зараз це лише незначна деталь. Основна ідея в тому, що дизайн базується саме на iPhone чотирнадцять. Інша велика зміна полягає в тому, що на нижньому торці iPhone з'явиться порт U S B-C. Основна причина цього очевидна: нові правила Є С вимагають, щоб усі мобільні пристрої, які продаються в Європі, мали U S B-C. Але я б не очікував швидкості десять гігабіт, які є в iPhone п'ятнадцять Pro, шістнадцять Pro чи шістнадцять Pro Max. Ймовірно, ми отримаємо стандартну швидкість U S B два нуль, що значно повільніше, і вона буде як в iPhone шістнадцять чи шістнадцять плюс.
Щодо передньої частини телефону, схоже, що дисплей отримає чубчик, але не Dynamic Island. Як я вже сказав, це буде схоже на стандартний звичайний iPhone чотирнадцять. Дисплей, судячи з рендерів, матиме діагональ шість і одна дюйма. Ви можете спитати, а чому він має екран шість і одна дюйма, якщо iPhone шістнадцять і п'ятнадцять мають такі ж дисплеї? Причина в тому, що майбутній iPhone сімнадцять, як кажуть, може отримати дисплей навіть шість і три дюйма, подібно до того, який зараз ставлять у iPhone шістнадцять Pro. Загалом S E завжди створювався з використанням старих компонентів. У минулому iPhone S E мав менші дисплеї, оскільки старі моделі були меншими, але зараз Apple вирівняла розмір і екранів, і навіть бюджетний телефон отримує великий дисплей, що відповідає сучасним стандартам. Інші бюджетні телефони, наприклад Samsung, також мають великі екрани, і саме тому Apple прагне конкурувати і в цій категорії. Хоча, знаєте, напевно, тут все простіше. Для чого розробляти щось окремо та витрачати на це гроші, які Apple вміють дуже добре рахувати. Чи буде технологія ProMotion? Звичайно, що ні. Але за чутками iPhone S E може отримати OLED-дисплей замість L C D, що стане першим для цієї лінійки. Причина та ж сама: Apple перевела всі телефони на OLED-матрицю і окремо I P S просто ніхто не буде робити. Камера, як очікується, буде оновлена до сорока восьми мегапіксельного сенсора, схожого на той, що використовується в iPhone п'ятнадцять та iPhone шістнадцять. Це лише основний сенсор без надширика. Це чудове оновлення для цієї моделі. А от щодо продуктивності, то, ймовірно, телефон матиме чип A вісімнадцять, а не A сімнадцять Pro, як iPad mini. Минулі моделі S E завжди отримували актуальні на той час чипи A тринадцять у дві тисячі двадцятому році та A п'ятнадцять у дві тисячі двадцять другому. Отже, логічно припустити, що новий S E отримає A вісімнадцять. Крім того, модель буде мати вісім гігабайт оперативної пам'яті та підтримку Apple Intelligence, що зробить її однією з найдоступніших моделей із цією функцією. Акумулятор, за прогнозами, буде таким самим, як і у стандартного iPhone чотирнадцять три тисячі двісті сімдесят дев'ять міліампер годин. Але завдяки чипу A вісімнадцять час автономної роботи буде набагато кращим. Щодо дати виходу, то Apple зазвичай анонсує нові моделі iPhone S E навесні, бо презентувати його восени разом з іншими айфонами це створить велику конкуренцію з базовими iPhone сімнадцять, тож, ймовірно, це буде початок чи середина березня, або може навіть квітень поточного року. Це може супроводжуватись спеціальним заходом, де покажуть і інші продукти Apple, а може буде просто коротеньке відео, як ми це бачили восени, коли нам показували протягом тижня різні продукти на один день. Щодо вартості, наразі iPhone S E коштує чотириста двадцять дев'ять доларів, однак через новий чип, більший екран, Face I D замість Touch I D та новий дизайн ціна може піднятись до чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів або навіть дорожче. Я б не виключав ціну навіть у шістсот доларів, а саме стільки зараз просять за iPhone чотирнадцять на офіційному сайті. Хоча, можливо, Apple залишить її на рівні чотириста двадцять дев'ять доларів чи чотириста сорок дев'ять, але що точно не варто очікувати, так це зниження ціни, яка зараз є на офіційному сайті.
Щодо пам'яті, то стартовий обсяг пам'яті швидше за все буде становити шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а підтримати наш канал фінансово можна за посиланнями в описі. Не забувайте донатити на зе ес у та бережіть себе. Слава Україні і бувайте!